Да. І так, на старт, увага, марш! Бігом! Тіма, ти команду свою чо кинув? Доганяй ігру. Ну все, команда Лізи і Каті вирвалась вперед. Чого ви стоїте? Ліза, може, ти трошки важка чи що? Іще, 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 іще. Ти катаєш дівчат?
А
Ну нічого собі, ти катаєш дівчат. Тягни, дівчат, тягни.
Софія, мені не треба допомагати. Давай, давай.
Давай, давай. <laughs> Давайте. Бігом, бігом, бігом. Бігом, Макс, бігом, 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 бігом. Що?
Ласочка.
Що? Що?
Я хочу
Так, а це Лізини санки, вона хоче покататися нарешті, бо вона таки катала всіх. Везіть, мужики, давайте, таки треба швидко бігти.
Ми не можемо, вона дуже важка.
Ви можете все. Давай, тягни. Макс, давай, ти сильний.
Я теж сильний.
Везіть. Давай, сильний, вези, значить. Клас, да? Ой.